На Прикарпатті попрощалися із поетом Дмитром Павличком.
Дмитро Павличко війде в історію української літератури.
На частині Берегової у Івано-Франківську замінять каналізацію та водопровід. Вулицю готують до перекриття.
Ближче до кінця літа ми би мали його завершити повністю.
Станіславів, якого вже нема, у Івано-Франківському краєзнавчому музеї представили нову експозицію.
Колекція формувалася більше вісімдесяти років.
Церемонію прощання із Дмитром Павличком розпочали у будинку, де він народився, у селі Стопчатів на Івано-Франківщині. Його племінниця Ірина Павличко розповідає, що рідне село поет навідував часто, за будинком доглядав, на цьому подвір'ї справляв вісімдесятиріччя. Востаннє тут Дмитро Павличко був приблизно за рік до початку повномасштабної війни, каже Ірина.
Як на те, що він був людиною досить зайнятою, було так, що і по півроку, і рік не був вдома, особливо вже тоді, коли він був у Братиславі, коли був у Варшаві послом. О, то все одно його завжди-завжди сюди тягнуло, на оце наше рідне подвір'я, до цієї нашої любимої, найріднішої хати, яка сьогодні зовсім стала пуста.
Дмитро Павличко помер двадцять дев'ятого січня на дев'яносто четвертому році життя. Він був поетом, перекладачем, публіцистом і літературним критиком.
Дмитро Павличко війде в історію української літератури насамперед як надзвичайно потужний поет, автор багатьох поетичних книжок. Він прекрасний перекладач, він знав і перекладав із кількох європейських мов. Він знав прекрасно польську мову. Він перекладав з, з польської, з іспанської, з італійської, із ще з кількох мов. Він, Дмитро Павличко, прекрасний публіцист.
Дмитро Павличко також був громадсько-політичним діячем, одним із організаторів Народного руху України, співавтором Декларації про державний суверенітет України.
Я, як свідок, як учасник процесу відновлення української державності, заснування української державності, держави, можу вам сказати, що у день, не тільки в день двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, а й дев'ятнадцятого серпня, двадцятого серпня я не бачив людини серед своїх колег, які так, так вимагали, так прагнули проголошення акту незалежності України, як це робив Дмитро Васильович Павличко.
Леонід Макарович вважав, що треба спочатку прийняти постанову, а вже потім на основі постанови приймати декларацію. І тоді Павличко, ну, є фотографії, що тут переказувати, коли він пішов до, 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 до президію став над Леонідом Макаровичем Кравчуком і каже: я тебе задушу. Став на голосування. Вже коли прийняли декларацію про державний суверенітет, і вийшов перед Верховну Раду, а там зібралося багато людей з прапорами. Він тоді вийшов і каже: люди, ми стали незалежною державою. Ставайте на коліна, моліться.
Скорботний кортеж з тілом Дмитра Павличка від його будинку вирушив до церкви. Окрім родичів, друзів, поетів, письменників, політичних діячів, попрощатися із ним приїхали жителі навколишніх сіл та рідного Стопчатова.
Ми прийшли вшанувати, так як ми односельчани, знаємо його. І ми прийшли, бо він був наш поет, він багато писав про село. Ми читали так, то, що в школі були, нам давали такі книжечки його різні, з віршами його, з... потім пісня його е, появилася, «Два кольори». Ми дуже її любили співати.
На подвір'ї церкви друзі та знайомі Дмитра Павличка поділилися спогадами про нього та читали вірші, зокрема і заповіт поета.
Поховайте мене на ратунді, братове, щоб я чув, як літає гірський половик, як мій дух оживає від батьків моїх мови, мліє серце моє від гуцульських музик.
Поховали Дмитра Павличка на кладовищі у Стопчатові. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Вулицю Берегову на ділянці від Довгої до Пулюя готують до перекриття. Тут комунальне підприємство «Івано-Франківськводоекотехпром» планує замінити сімдесятилітню каналізацію на нову.
Масштабності такі, що ми маємо. Довжина цього колектора буде чотириста двадцять метрів і діаметр буде п'ятсот міліметрів П В Х труби. Тобто ми збільшимо на десять сантиметрів довжину в зв'язку з тим, що є нова забудова, думаю, що буде плануватися і в подальшому ще забудова. Цей колектор, він є загальносплавним, тобто він включає і дощові води, які стікають з поверхні вулиці.
Окрім того, робітники замінять частину магістрального водопроводу, який є під землею, на новий.
Я думаю, два місяці, може і скоріше.
За словами заступника начальника виробничо-технічного управління Івано-Франківськводоекотехпрому Івана Палімона, на цій трубі часто трапляються пориви.
Плеча водопроводу.
Це одна з недавніх розкопок. Роботи тут ще не встигли завершити.
Поліетиленова труба, діаметр, е, майже той самий. Значить, ну, скажімо, була трьохсота, зараз буде триста п'ятнадцять, тобто п'ятнадцять міліметрів більше. Але за рахунок того, що поліетиленові труби мають меншу шероховатість, кращу гідравлічну способність пропуску, то це буде більш і розширена, е, подача води в об'ємах, Ну і саме надійність, що не буде рвати.
Після заміни комунікацій Берегову заасфальтують. На капітальний ремонт цієї дороги грошей немає, каже заступник міського голови Івано-Франківська Михайло Смушак. За його словами, на стику вулиць Берегова, Довга й Північний бульвар планують облаштувати кільце. Зараз там діють правила перехрестя.
В минулому році робилася заміна газових мереж, в цьому році, відповідно, водопостачання, водовідведення, і ми плануємо в цьому році частинку цієї вулиці переасфальтувати від вулиці Довгої і до вулиці Пулюя. Якщо ситуація буде більш-менш стабільна для нас, як тилового міста, відповідно, я думаю, що цей проект ми реально зможемо реалізувати десь, ну, не буду казати до початку літа, так, але ближче до кінця літа ми би мали його завершити повністю.
Тетяна Стельмах живе поблизу Берегової, ходить цією вулицею кожного дня. Каже, чула новину про те, що Берегову в зв'язку з ремонтними роботами перекриють. Заміну каналізації жінка схвалює.
Цим комунікаціям, напевно, не знаю вже скільки років. Зробити капітально, але зробити нормально. Якщо робити, то робити. А оці ямкові ремонти, я вважаю, вони не потрібні.
Франківка Вікторія Грішина розповідає, вулиця Берегова не надто зручна для пішоходів.
Колись водила дитину в садочок цією дорогою, то дуже незручно, ну, тротуари треба зробити, бо людям не вистачає місця ходити.
Водій Андрій Ксьондзик розповідає, що часто їздить цією дорогою, тому, каже, Берегова потребує хоч якогось ремонту.
Я навчаюся в нафті і досить часто. Я от їду з, з дому і в нафту, то досить ужасна дорога.
Для заміни каналізації на вулиці Береговій Івано-Франківськ водоекотехпром з інвестиційної програми надасть чотири мільйони двісті тисяч гривень, розповів інженер підприємства Іван Палімон. А зі статутного фонду, з його слів, спрямують один мільйон сто тисяч гривень на заміну магістрального водопроводу. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Через часті відключення електроенергії із листопада минулого року у Івано-Франківську на сорок відсотків зросли поломки ліфтів. Про це Суспільному розповів заступник директора департаменту житлової та комунальної політики Геннадій Пономаренко. Люди можуть місяцями залишатися без зручностей, а на ремонтні бригади чекає черга із будинків. До прикладу, ця будівля на вулиці Бандери, шістдесят два. Ліфт зламався у листопаді, каже мешканка будинку Валентина Куліш.
У нас це починалося в листопаді місяці, коли в нас була аварі-, аварійна ситуація з мережами водопос-, не водо, тепло, теплокомуненерго, і був затоплений підвал. І після того у нас почались, видно, проблеми з, з ліфтом.
Три місяці, ну, майже два місяці ми ходили пішки на, на дев'ятий поверх. У нас тут живуть майже всі пенсіонери, тому що, тому ми зараз стараємось, щоб вони на поверх і в ліфті постійно його миємо, протираємо, стараємося, щоб це збереглося подовше і для наших внуків, як кажуть.
Цей будинок обслуговує управляюча компанія «Комфортний дім». Вона і винаймає робітників, які ремонтують ліфти. Працюють вони у цьому мікрорайоні міста та ще чотирьох інших. Інженер Віталій Судук каже, цьому ліфтові сім років. Він вважається доволі новим.
Причина поломки даного мотору була в тому, полягала, що виключення світла, перепад напруги, і він згорів. І ми, відповідно, відремонтували. На даний момент в нас є таких ще чотири адреси. Вони так само зараз перемотуємо мотори, будемо їх монтувати на місце.
Працівники тепер витрачають більше часу на відновлення роботи ліфту, розповідає електромеханік Юрій Розов. Вплинули на це відключення електроенергії, а також те, що люди часто завдають обладнанню чималої шкоди, самотужки рятуючись із заблокованого ліфта, каже електромеханік.
Зараз нестабільні електропостачання, і це процес перемотки. Там лак треба, щоб воно все висихало, шари, і тому так було трошки довго. Є людський фактор, тому що люди не завжди розуміють, що треба чекати на аварійку, просто беруть ломи, ломлять, а потім жаліються, що в нас ліфт не працює.
Останні приготування і ліфт рушає.
Тепер задоволені, що це сталося наше щастя.
Вартість ремонту цього ліфта – п'ятнадцять тисяч гривень. Ці гроші доведеться заплатити мешканцям будинку. В умовах воєнного стану програми співфінансування з міського бюджету призупинені. Заступник директора департаменту житлової та комунальної політики Геннадій Пономаренко розповідає, що в громаді працює вісім спеціалізованих організацій, які обслуговують ліфти. Лише одна з них потребує вісім з половиною мільйонів гривень для ремонту обладнання. Без грошей з міського бюджету ці проблеми вирішити неможливо, каже Геннадій Пономаренко.
Є така пропозиція, коли вже все-таки буде можливість запустити, перезапустити програми співфінансування, робити десь акценти все-таки на ліфтах, тому що це все-таки е, ну, механізми підвищеної небезпеки і часто десь якийсь навіть мінімальний ремонт, який треба спонукати все-таки до цього, він вирішить питання, як ви бачили, є ліфти такі, які постійно ламаються, і без певного ремонту це буде продовжуватися до останнього.
Олена Нечвідова, Назарій Гук, Андрій Шустикевич, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.
Станіславів, якого вже нема, можна побачити на чорно-білих кадрах. Кінохроніки старого міста є частиною експозиції, присвяченої міському побуту кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. Її облаштували у Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Старша наукова співробітниця закладу Віта Дідик розповідає, що зібрали тут і старовинні фрагменти архітектурного декору, давні ліхтарі та вивіски, що були окрасою будинків. Більшість із них в місті вже немає.
На екрані ви бачите відеохроніки поруйнованого Станиславова тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років, це Перша і Друга світова війна, також тисяча дев'ятсот сімдесят другого і тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого років, місто Івано-Франківськ в радянський період. Як руйнувався історичний центр.
Руйнували Івано-Франківськ, розповідає Віта Дідик, не лише війни й тоталітарні режими. Наші сучасники, пояснює краєзнавиця, теж докладаються до зміни обличчя міста.
Це є двері з будівлі, яка існує до нашого часу, на вулиці Мазепи, неотична будівля. І е, коли робилися магазин, е, власник викинув ці автентичні старовинні двері на смітник і поставив пластиковий непотріб.
На цьому музичному інструменті ще в кінці дев'ятнадцятого столітті, приблизно в тисяча вісімсот вісімдесятих роках, можливо, хтось вивчав перші ноти з музичного мистецтва.
Столітні меблі, давні світлини, старовинний посуд та статуетки, канцелярія і жіночі аксесуари. Всі ці речі були окрасою осель старого Станіславова. А от хто конкретно був їхніми власниками, достеменно невідомо, розповідає директорка краєзнавчого музею Галина Беднарчик.
Меблі переважно ручної роботи, в стилі сецесії зроблені. Вони є невідомого походження, тому що колекція формувалася більше вісімдесяти років. Наш музей існує, і колекція всі ці роки формувалася. Кожна річ має свою історію, але не до кінця вони досліджені, тому що зв'язок з тими поколіннями вже втрачено, і ми не можемо знайти власників.
Соломійка Іванко в музей прийшли із татом. Дмитро Остапко зізнається, вирішив відволікти дітей від гаджетів і показати, яким був побут їхніх прабабусь і дідусів.
На цьому розумієш годиннику? Такі колись були годинники.
Друга година.
Друга, десять по другій.
Ця експозиція, кажуть працівники музею, буде діяти постійно. Відвідувати її можна щодня, окрім понеділка. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.